Що, здорово, народ, сьогодні візажик у нас. Да-да-да, я ще граю на візажику. Та я на всіх граю вообще, я ж професіональний игрок в доту практически. Сьогодні будемо собирать носочки. Так, проти Пуджика треба попробувати акуратненько стоять, щоб він не хукав. Отводик делаем. Мутим, мутим. Так, дабл стак получився великого кемпа, отвод замутили. А що Лега робить? Хорошо, що в нього не получилось. Ой-ой-ой. А що вони так? А що вони так? Ніфіга. На тобі, блядь. І хать скіл імба. Так, зараз тихенько поставимо вардік такий, щоб нас не бачили. Що ми це делаем? Мінус вард. Ой-ой-ой. Мене хукнули. Походу я мінус. А центрик зламать? О, цемочка прийшла. Ну, це дуелечка фрішна, я думаю. Опа. Туда. Він Wraith King? Щось я птичками херово стани видаю, вообще-то. Нас плювать. А не мама, не мама, не сплюнуть. Приложив лотус, ну кидешся, кидешся. Опа. Сюда. Сюда. Іде. Ой-ой-ой. Та ні, тут не живу, не живу. Та й цей чел не житиме. О, Войд вовремя прийшов. Дровка мінус, хорошо. А що антимаг проти Врейскінга хоче? Він же ж тебе перетикує. Понятно? Пудж просто його захреначив. Кстати, mission complete. Носочки есть. Пише норм закуп. <laughs> Ну що, людям нравится, блядь?
Так, де ТПшечку, тут зараз файтик. Блять, антимаг не видержав. Так, першу жизнь в Рейскінга то вибили. А більш не вийде вибити. Ніхера по всіх стан Леон дав. Ой-ой-ой, мене вкрали. Цигани вкрали. Сука. Нормально, фантомку, якщо розміняються, ок. Лега ще дуельку бере. Нормально. Ну, файт вечний. А що в Рейскінг такий? Здох. Блять, Войд здох. Два рази ульти в дровки прокнув. Так, підфармлю чуть-чуть. Та що мене опять вкрав цей пуджик? Підкрався. Блядь, тут ця ще сучка. А там ще й дровка. Ой. У мене птичок, блядь, немає, понімаєш? Угу. О, нормально, мінус, хоч Леон. А що вони тут? Блядь, він візів, Райскінг, пудж. Ай, з дагера дав мені ульт. Блядь, не вижив. Ну, Лега дуель забрав. Райскінга зловили. Антимаг. Шо, блядь? Щось ранувато він ульту, конечно, свою здав. О, мінус ВК. Не, ну мощно, мощно. Ну це МК ультить по-божески. Блядь, ну їй збили все-таки ульту. Блядь, фантомка пригає вообще безстрашним прыжком. Взбльову. Ой, блядь. Файт починався хорошо, но щось в конце пішло не так. Ще цей здохне, да? Він то випригнув. Ну. Не добив антимаг. Обіда. Блядь, Леон прийшов, це опять запригає в файт. Нормально, мінус Леон.
Дровка в інвізі, а в мене немає. В мене носочки. В мене зайняте все. Бля, дровка вилізла! Я не можу її вибрати. Сука. Лега опять встряв. Семку вічно збивають ульту. А хелпа буде якась? Сука, не буде, походу. Так, Аганім під'їхав. Тепер можна в інвізі ще й літати. Блять, мене тут бачать. Найшли. Сучки. А що ти ходиш у нас в тройки? Другальок. Він сам нажав? Він міг ще жити. Лега ультанув. Ой, і ми всі здохли, серйозно. Де вони всі взялись тут? Так, втанчив Пуджа. Опа, дуелька пішла. Плюнь. Хорошо. Льончик теж должен не уходить. Блять, він мене з двох тик ложе. Ну хизи, хизи. То опять антимаг з райскінгом хуяриться. <laughs> Блять, це антимаг дає. Каже, ти не розбив мені їбало, я пригну, щоб ти розбив їбало. І пригає, і здохне. Нормально. Ой-ой-ой. Семку! Хукали мене, хукнули семку. Ух, блядь, нічого, мінус дровочка. Мінус жирний. Другий раз дровочку. Другий раз дровочку. Блядь, немає чим, фантомка підтягнулась. Та що ж ви в БКБ юзайте кнопки, підіть фантомку, чи фантомку дровку вбийте? Ой.
На воді якийсь чел, конечно, тоже интересный. Здох. Нема ХП, він біжить. І я здох за кріп. Блядь, мене опять ультує. Ніфіга цей на воді кнопки жме. Таке, мов грав вже ним колись. Охуєнне БКБ. Їбать забайтили Войда. <laughs> Типа він вилетів паузою. Ух, а цемочка нормально так Леончика засолила то. І Врайскінгара засолила. А що це все? О, мінус фантомка, дуель наша. Опасно виходить. Блять, Пудж вирвався. Ні, ну Пуджа ми то забрали. Ну і все на цьому. Що баються надо. Да, антимаг здох за секунду. GG's, GG's. Опа! Фантомочка то наша. Не GG's. Ще й граєм. Блядь, бігає, йому нічого не зробиш, я його взагалі не пробиваю вже. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну я на себе відволік, щоб Лега там, може, щось зробив. А що А Лега не вийде вже погулять. Отака каточка, народ. Все.